Шість нових тролейбусів невдовзі мають вийти на лінію. Електроавтотранс у Сумах купуватиме їх у компанії «Богдан Моторс». Саме її визнали переможцем тендеру. Такий, нагадаємо, відбувся минулого тижня у четвер. А вже наступного дня, як і під час попереднього конкурсного відбору, замовник обрав ліпшу пропозицію. Про це повідомив директор електроавтотрансу.
Від двадцять шостого до тридцятого перший тролейбус повинен вже бути з нової партії міста. То до кінця місяця вже перший тролейбус буде тут. А остальні будуть у жовтні і у листопаді закінчуються ці шість тролейбусів.
Також пан Перчаков запропонував провести ще один тендер на закупку двох тролейбусів, аби не витрачати кошти і час.
Сімсот двадцять тисяч. Приватне акціонерне товариство «Чернігівський шість мільйонів дев'ятсот десять тисяч.
Громадські активісти цю ініціативу коментують так.
Це пропозиція була місяць тому від громадської експертної комісії, тому, в принципі, я як член цієї комісії, я підтримую рішення по проведенню нового тендера і для того, і по розподіленню грошей, які були виділені на вживані тролейбуси, для закупівлі нових тролейбусів. Але питання в тому, що все ж таки мова йшла про більшу кількість тролейбусів для закупівлі. І тут питання, чому пан Перчаков не звернув увагу на те, що гроші на закупівлю тролейбусів були розподілені в невідомому, невідомому напрямку.
Нагадаємо, на вересневий тендер були представлені тролейбуси заводів «КиївЛАЗ-Автосервіс», «Богдан Моторс» і Чернігівського «Еталону». У липні на конкурс подали заявки ці ж учасники. Загалом із початку року у Сумах провели чотири тендери, з яких вдалими виявилися тільки два останні.